За декілька днів у Житомирському коледжі планують ліквідувати наслідки авіаудару, що стався поруч із будівлею десятого жовтня.
За днів два ми його відновимо. Будемо стекла ставити своїми силами, працівниками господарської служби.
У Житомирському ліцеї замінюють вікна, які вибило вибуховою хвилею.
Тікали оттуда від війни і тут. Таке виходить.
У Малинській громаді розміновують водойми.
Будемо перевіряти на наявність вибухонебезпечних предметів. При наяві виявлення будемо доставати або знешкоджувати на місці.
Все затряслось, окна дрожали, двері. Е, іспугався, звісно, тому що давно не було прильотів.
Проснувся від вибухів, тобто перший прилетів. Я проснувся, спочатку нічого не зрозумів, потім другий прилетів. Вже думав, може збирати речі, типу, тривожний чемоданчик на вулицю виходити. Та воно перестало.
Внаслідок ракетного удару по Житомиру в одному з коледжів пошкоджені тридцять два вікна в двох навчальних корпусах, бібліотеці, гуртожитках та майстерні. Заступниця директора коледжу Інна Можарівська говорить, що ні серед викладачів, ні серед студентів паніки не було.
Механізм вже був відпрацьований, у нас попередньо були здійснені навчання з техніки безпеки, як діяти в цій ситуації. Звичайно, приїжджали батьки, якщо вони хотіли, вони забирали дитину, це їхнє право, вони несуть відповідальність. А так все пройшло тихо, злагоджено, мирно, всі ми залишалися до завершення тривоги. В укриттях. Потім, коли ми вийшли, ми побачили, що велика кількість вікон просто були знищені.
Майстер виробничого навчання В'ячеслав Трохимчук також під час повітряної тривоги перебував зі студентами в укритті.
Але я вспомнив, що я не закрив майстерню, повернувся закритий, і в цей час був вибух один, а тоді через хвилину, можливо, можливо, чуть довше, я вже зараз не можу сказати, другий. І це під час другого вибуху посипалося у нас скло в майстерні.
Заступник директора з адміністративно-господарської роботи Василь Дем'янов каже, що вибиті вікна вже почали замінювати.
За днів два ми його відновимо. Будемо стекла ставити своїми силами, працівниками господарської служби.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
В одній із шкіл Житомира, яка розташована неподалік місця, де вчора російські війська завдали ракетного удару по об'єкту критичної інфраструктури, ліквідовують наслідки надзвичайної ситуації. Учора в одному із навчальних корпусів цієї школи повилітали вікна. Працівниця школи Ганна Пархомець почула вибух від ракетного удару, коли була на першому поверсі навчального корпусу.
Всі вчителі всі повибігали на, на вулицю, хто у убіжище біг, хто на вулиці. О, це і після цього вибуху, звісно, Приш- е, Піднялися, вікно вибите, От, защ- бо всі вікна пооткривалися, защолки м, погнулися і все.
Окрім вікон у навчальному корпусі вибуховою хвилею винесло шибки у вікнах пральні.
Якраз саме принесли нам стірку, один заход постирали, а другий заход готовили до стірки. Раз бахнуло, затрусилось все, потім ще раз. І машинки стали. Ну, на вікна зразу не звернули уваги. Як потім подивились, що дуже холодно вішати, розвішувати більйо, там холод тягне. Прийшли, подивилися вверху, то там маленькі наші віконечка старі полетіли.
Переселенець із Донеччини Валерій Шаповалов, який віднедавна проживає у гуртожитку ліцею, пригадує, під час вибуху десятого жовтня саме ішов із їдальні.
А в цей момент тільки со столової туди дохожу, і надо мною якраз он, вон там туди шандарахнуло, і а тоді там дим пішов, а ну-ка так жахало. Так що, звісно, злякались. Думали, як кажуть, тікали оттуда від війни і тут. Я моє таке виходить. Куди діватися? Куди?
Внаслідок ракетного удару неподалік у ліцеї пошкоджені півсотні пластикових вікон та десять дерев'яних.
Все відремонтували. Зараз займаємося ремонтом вікон, які були вибиті. А вибиті були вікна не пластикові. Тому ми зараз займаємося, зашиваємо і стеклом, і чим у нас є там в господарстві, і фанера, і все остальне.
Ліквідувати наслідки пошкоджень у будівлі ліцею планують до кінця тижня. Ірина Остапчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
Правоохоронці області розслідують кримінальне провадження за фактом ракетного обстрілу російських військових, що стався десятого жовтня у Житомирі. Внаслідок удару пошкодили об'єкт інфраструктури.
На околиці міста Житомира зафіксовано ракетний удар, у результаті якого пошкоджено низку об'єктів, у тому числі це навчальний заклад, у тому числі це приватне товариство і електропідстанція. На місці події працювали слідчо-оперативні групи, зафіксували. На одному з об'єктів виникла пожежа, інші – це пошкодження, скажімо так, спричинені вибуховою хвилею, тобто вікна, якісь елементи покрівлі. На даний час за цим фактом відкрито кримінальне провадження з кваліфікацією статті чотириста тридцять восьмої, тобто порушення законів та звичаїв війни Кримінального кодексу України, і відповідно проводяться необхідні дії. За наявною інформацією, станом на зараз травмованих немає, жертв немає.
У Малинській громаді сапери спільно із рятувальниками розміновують озера та річки. Рятувальники обстежують узбережжя, а водолази досліджують дно водойм.
Ви бачите нашого водолаза, який буде спускатись в водоймі. У нього сухий костюм. Будемо перевіряти на наявність вибухонебезпечних предметів. При наяві виявлення будемо доставати або знешкоджувати на місці.
Ставок у селі Нові Вороб'ї російські військові обстрілювали від початку березня.
Російські війська робили обстріл, і в даний ставок був, були прильоти градів і з вертольота. Сюди вони стріляли по населеному пункту Нові Вороб'ї. На сьогоднішній день прийшла бригада служба Д Н С для розмінування даної площі ставка Нових Вороб'ях, площа десять гектарів.
Роботи із розмінування триватимуть до кінця тижня. Антоніна Туга, Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Віялових відключень електроенергії по Житомиру поки не планують. Про це розповів заступник Житомирського міського голови Сергій Кондратюк.
Була пошкоджена підстанція, електрична підстанція у місті Житомирі. Оперативно було вирішено питання переключення на резервне, резервне живлення і була підключена вся інфраструктура в місті Житомирі. В першу чергу житомирські, житомирські енергетики підключали, звісно, в першу чергу це критичну інфраструктуру, це лікарні, підключали каналізаційно-насосні станції в місті Житомирі, наші котельні, потім з наступним підключенням житлових будинків в місті Житомирі. І наразі сьогодні не можна казати про вірне відключення. Якщо вірне відключення будуть, я, я, я вважаю, що саме це і критична інфраструктура, це тепловики, це водоканал, це, саме це енергетики, вони завжди готові для цих, для виконання цих робіт. На даний час вірних відключень не, не, ну, не заплановано.
Більше п'ятдесяти кілограмів печива та пиріжків щодня випікають у їдальні одного із ліцеїв Житомира. Готову випічку передають військовослужбовцям. За словами кухарки Валентини Кулівець, від Великодня на виготовлення смаколиків для воїнів використали тонну борошна.
У нас паски були, завжди пекли паски, пиріжки, все-все обігрівали серця нашим захисникам. До двадцяти мішків муки ми вже перепекли, відправляючи нашим захисникам.
Щодня для випікання печива та булочок працівниці їдальні замішують понад шістдесят кілограмів тіста, формують та випікають. Весь процес займає більше трьох годин.
Ми сьогодні для наших захисників печемо печиво, було пиріжки з яблуками, з родзинками, з джемом. В день ми випікаємо двадцять кілограм печива, це називається печиво, це пісочний наспів, і сорок кілограм випікаємо пиріжки.
Готове цукрове печиво, пиріжки із солодкими начинками пакують у коробки разом із листівками для воїнів.
Такі листівочки, щоб їм було приємно взяти і прочитати звідки, тому що ми не єдині це все печемо.
Вся Україна, всі школи, всі садочки печуть, всі ліцеї, всі, всі, вся Україна пече і підтримує наших воїнів.
Печиво та пиріжки тричі на тиждень забирають волонтери.
У нас свої волонтери з машинами, вони все це забирають через день і везуть в волонтерський центр. А там вони вже відправляють, коли в наш госпіталь, коли в Бахмут, коли в Ізюм, ну, куди вже там їм потрібно. Ми не знаємо, куди наша продукція йде, але йде по всій Україні, всім нашим воїнам.
Ірина Остапчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
дванадцятого жовтня у Житомирі буде хмарно. Опадів не прогнозують. Температура повітря від восьми до чотирнадцяти градусів. У Бердичеві хмарно без опадів. Температура від плюс семи уночі до чотирнадцяти вдень. У Коростені буде хмарно з проясненнями. Опадів не прогнозують. Температура повітря протягом доби від семи до чотирнадцяти градусів. У Малині очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Температура від восьми до чотирнадцяти градусів тепла. У Новограді-Волинському буде хмарно. Температура повітря від семи вночі до плюс чотирнадцяти вдень. У Олевську очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Температура від шести до чотирнадцяти градусів.